Дитячий лижній мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна три дев'яносто за один кілограм. Так, подивіться, який комбінезончик дитячий. Замочки розсуваються з двох сторін, всередині флісочка. Наступна моделька. Теж такого ж плану, всередині флісочка, теплесенький, до речі, розмір, на жаль, не бачу. Ось така моделька. Далі йдуть дитячі лижні штанішки, ось такі, можна сказати, комбінезончик такого плану. Ще одні штанішки, максимально теплесенькі, на підтяжках, шість-сім рочків. Ось така моделька. Далі знову комбінезончик. Я думаю, це теж десь буде сім років, ось така модель. Далі знову штанішки, максимально теплесенькі, на підтяжках. Це, до речі, на сто шістдесят чотири сантиметри пише. Ось, гляньте. Далі. Штанішки лижні. сто п'ятдесят два сантиметри. Ось така моделька, така досить цікава. Класна. Далі. Цілий комбінезон. Так, давайте сто чотири сантиметри. Ось така моделька. Так, а це у нас іде ще один комбінезончик всередині на флісі. Ця тканина, до речі, водонепроникаюча. Нагадую, що це дитячий лижній мікс, перший сорт, десять кілограм по три дев'яносто за один кілограм. Так, у нас іде, я не можу це назвати лижнім костюмчиком, ну, воно іде з водонепроникної тканини, тобто воно не промокне. Далі. Ще одні штанішки на підтяжках. Ось такого плану. Це у нас розмір я, на жаль, не бачу. Ось така цікава моделька. Далі. Ось такий, чекайте, тоненький костюмчик на підтяжках. Далі штанішки розовенькі. Присутній поясочок. Це у нас буде на чотирнадцять років. Ось такі чорні. Далі. Ще одні штанішки, це вже буде малесенький розмір на два-чотири рочка. Ось така моделька. Ще ж присутні підтяжки. Далі знову штанішки. Ось такі вони теж тканина воду не проникаюча. Далі ось такі розові штанішки, це, до речі, крани на сто тридцять чотири сто сорок сантиметрів зросту. Ось така моделька. Далі ось такого плану комбезик. Ось так виглядає. Далі для дуже малесеньких з ведмедиком. Ось такий розовенький з темним. Дивіться, в нас залишається буквально ще от стільки. Це зовсім трішечки. Це був дитячий лижній мікс, перший сорт, десять кілограм по три дев'яносто за один кілограм.